Майже мільйон гривень, які воїн збирав собі на протезування обох ніг, він віддав побратиму. Ветерани познайомилися рік тому в лікарні, і випадкове знайомство переросло в справжню дружбу. Свідками сюрпризу, який Сергій влаштував Олександру, стала знімальна група каналу «Ми Україна».
Після року на механіці Сергій приміряє нові електронні коліна.
Встаємо і йдемо, нічого не помінялося.
Спершу крокує на милицях, а далі відкидає і їх.
Все просто, взяв, пішов.
Без військового досвіду на війну тридцятишестирічний киянин Сергій Гузенський пішов добровольцем. Півтора року у складі прикордонної служби боронив країну у найгарячіших точках. Надважке поранення дістав у липні двадцять третього на Сході.
Прилетіло дві ракети С триста, і ця будівля склалася і так завалило повністю, десять годин знаходився під завалами. Приїхали МЧСники, вони мене вирізали, мені плити на ноги впали, то мене зразу доставили в місто Дружківка і ну, прийшлося ампутувати ноги.
А поки Сергій лікувався, відкрив збір на протези, бо розумів, що крісло колісне не для нього, він хоче тільки ходити. Спершу отримав механічні і поки опановував їх, став у чергу на більш функціональні електронні. І хоч гроші донатив увесь світ, їх не вистачило. Два таких протези вартують майже два з половиною мільйони гривень.
Знайшовся донор, який оплатив мені електронні коліна. А, так як в мене вже я не збирав ці гроші, в мене виникло питання, що з ними робити. Ну, залишити собі це не якось не по-людськи. Вибрав конкретну людину, це мій знайомий, там, друг. Ми з ним разом лежали в прикордонному госпіталі в Києві. В нього також зараз механічне коліно, в нього одна ампутація, але дуже висока.
двадцятитрирічний Олександр якраз приїхав до Львова на чергову примірку. Після поранення на Луганщині і ампутації правої ноги з механічним протезом він уже встиг повернутись на службу. Про сюрприз від побратима дізнається на наших очах.
Назбирав вісімсот дев'яносто дві штуки, віддаю їх тобі, е, да, поставлю тобі електроніку також в найближчий час. Так що, е, щоб ти поняв, щоб ти ходив і був довольний.
Е, Я не знаю, що казати, Сереж. Я та обніму.
Та, все.
Сашко не тямиться від щастя, каже, такого точно не очікував.
На жаль, у мене таких коштів немає, щоб взяти і купити його. Це прям здійснення мрії. Я дуже хочу протез електронний. Він мені буде давати більший функціонал. Більший функціонал, і мені буде легше ходити.
Вони ще довго обмінюються емоціями. Сьогодні рідні люди, які ще рік тому не були знайомі, планують зустріч за межами шпиталю. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.